Друзі, вітаю! Коломойського суд вчора в суботу ввечері відправив в ізолятор. І до СІЗО він буде сидіти мінімум до понеділка. Що буде далі? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми зараз з вами швиденько все проговоримо. Ігор Валерійович Коломойський вчора прибув до суду в суботу. Ну от, і, власне, суддя сказав, що йому все рівно можете знімати, але Коломойський попросив, щоб суд проходив в такому таємному режимі, щоб його ніхто не міг знімати, щоб ніхто не міг слухати, бачити. Журналістів попросили вийти, а камери виключити. Ну і, власне, після цього через певний час з'явилось повідомлення, яке Коломойський не коментував, адвокат його теж там особливо не коментував. Його відправляють в ізолятор. Арешт з альтернативою внесення 500 мільйонів гривень застави. Ну, зрозуміло, що для Коломойського це 13 мільйонів доларів, це не дуже великі гроші. З точки зору звичайного громадянина це просто якась нереальна сума, але з точки зору Коломойського і тих підозр, які йому пред'явили, це якраз таки легалізація незаконних прибутків. Йому в півмільярда, власне, запропонували, хоча теж, якщо поговорити з адвокатами і суддями Коломойського, якого підозрюють в виведенні 5,5 мільярдів доларів, а сума в 500 мільйонів гривень виглядає дуже смішною і копійчаною. Внесено заставу може бути тільки в понеділок, коли буде працювати банківський день. Ну, виходить так, що півтори доби Коломойському доведеться побути в ізоляторі. Поки що виглядає як гра. Скажу вам відверто, я вам вчора писав відео про те, що, типу, почався суд і, власне, вручили підозру. Поки що виглядає як гра через те, що плюси не почали атакувати ні судову систему, ні Зеленського, ні американців, які теж чекають справедливості по питанню Коломойського. Поки що все виглядає так, що побуде він добу, а там завтра внесуть заставу і тихенько будуть рухати суд, який потім розвалить справу. Не будемо робити прогнозів, це так виглядає, як буде, побачимо. Я не Ванга, щоб робити якісь передбачення. В мене навіть прогнози погоди не збиваються. Але, типу, виглядає зі сторони дійсно поки що як гра в 4 роки, що, типу, він не боїться, він не атакує своїми медіаресурсами, не атакує своїми депутатами. Давайте чесно, якби дійсно там пахло смаленим, прийшло б купа депутатів, які б кричали б, бігали б, атакували. Ну, а цього всього не було, виглядає все дуже спокійно, навіть я б сказав, заспокійно. Ну і в даному випадку ми бачимо, що в понеділок ці гроші можуть бути швиденько внесені, і далі він поїде на домівку.
Подивимося, як буде, як ви гадаєте, напишіть в коментарях, чи дійсно це серйозна справа, чи поки що нас всіх тримають за дурнів. Ну от і просто розігрують черговий спектакль для Вашингтону. Тому що дійсно Вашингтон хоче, щоб в нас були тут посадки олігархів, Вашингтон хоче, щоб була боротьба з корупцією. Ну от, а їм просто дають такий не найдорожчий серіальчик. Хоча, з точки зору вартості акторів, серіал, напевно, все ж таки коштовний. <laughs> Не всі в Голлівуді можуть собі дозволити таких акторів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок. Друзі, бережіть себе. До зустрічі.